Доброго раночку! Будемо розпочинати нашу ранкову руханку для енергії і бадьорості. Встаємо, стопи на ширині плечей, пальці і вся стопа гарно тисне в килимок, підтягнули живіт, опустіть плечі, маківка тягнеться вгору, наче займіть більше місця в просторі. І потягнулися вгору вдих, і вниз видих, і вгору вдих. І легка скрутка вліво, подивилися за плече, видих. І вгору вдих. І подивилися за праве плече, скрутка вправо, видих. І вгору вдих. І легкий нахил вліво, відчуваємо розтягнення по правій стороні, стегно відводимо вправо, подивилися вгору. І видих. І ще раз вдих. І нахил вправо, відводимо стегно вліво, подивилися вгору під руку. І видих. І вгору вдих. Взяли руки в замочок і тягнемося вгору, піднімаємось на носочки, витягуємось вгору. І видих. І ще раз вдих, руки в замочок. І опускаємо ребра на коліна, потягнулися вперед, видих. І відновний вгору вдих. І видих. І зараз будемо робити вдих і різкий видих. Ха. Глибокий вдих і видих. Ха. І зараз так само робимо глибокий вдих, затримку дихання і зробимо вправи. Робимо вдих, затримали дихання і нижні махи руками. Палець в кулачок, тримаємо затримку, затримку тримаємо животом, не перетискаємо рот, горло, тримаємо ще затримочку і різкий видих. І ще раз вдих. Затримали дихання і верхні махи. Намагаємось руки завести більше назад, за голову. Руки тримаємо по діагоналі. Тримаємо затримку. І різкий видих. І ще раз вдих. Затримали дихання і махи в сторони. Зверніть увагу, ми кулачок до грудної клітки і в сторони. І так само в ліктях руки теж згинаємо. Тримаємо затримку дихання. І різкий видих. І знову вдих. Затримали дихання і простукуємо грудну клітину. В мене мікрофон, я не буду сильно стукати, а ви гарненько тут, де ключиці, всі ребра гарно грудну клітину простукали, тримаємо затримку. Дихальні вправи дуже активують нас вранці, і це наша енергія, покращення кровообігу. І видих. І ще раз вдих. Затримали дихання. І такі пальці-молоточки намагаємось потрапити в міжреберний простір і простукати себе між ребрами.
І різкий видих. І вдих. Затримали дихання. І зараз легка трясочка. Не сильно стукаємо п'ятками об підлогу. Трясочка, скидаємо всі затиски, які накопичились за ніч. Не думаємо про те, як ми виглядаємо, а даємо рух тілу. І різкий видих. І вдих. І вдих. І тепер відновний вдих. І повільний видих. І ще один відновний вдих. І повільний видих довший за вдих. І ще раз вдих. І видих. І тепер суглобова розминочка, стопи зап'ястя на себе від себе. Живіт підтягнутий, маківка тягнеться вгору. І зараз і стопи, і зап'ястя намагаємось максимально на себе і від себе. Куприк підкрутили, тримаємось. І ще декілька разів. 3, 2, 1. Молодці. Зараз стаємо. Ліва нога опорна, гарно тисну в килимок, наче вчепіться пальцями в килимок. І робимо розминку для кульшових. Починаємо, піднімаємо ногу вгору і разом з руками ведемо ногу назад, ногу не кидаємо і повільно опускаємо вниз видих. І вдих, піднімаємо ногу, ведемо коліно більше назад і за себе, і видих. Носочок пальці дивиться на себе, це убезпечує наше коліно. І ще декілька разів. Живіт підтягнули, маківка тягнеться вгору. Не кидайте ногу, а по максимуму заведіть назад і повільно опустіть. І ще два рази. Ведемо по максимуму назад і вище піднімаємо коліно. І видих. І тепер права опорна. Вчепіться пальцями в килимок. І ліва в нас працює. Тут і баланс, і розминка. Вмикаємо все тіло. Підтягніть живіт, наче живіт тримає вашу опору так само. І від живота до рук, до ніг, наче ниточки ідуть, які тримають ваше тіло. Не забуваємо носочок ноги на себе. І ще три рази. 3, Гарно заводимо коліно назад. І ще один раз. Один. І тепер той самий рух, тільки ногу ведемо вперед. Ліва опорна. Відчуйте, як ви гарно вчепилися в килимок. І тепер спочатку руки і ногу більше заводимо назад, вгору і виводимо вперед. І так 6 разів. Тримаємось, живіт зібраний, маківка вгору. Додаємо грації в наші рухи. Тіло прокидається, запускаємо енергію. І ще 2. І 1. І на іншу ногу тепер права опорна, гарно тисне в килимок. І заводимо ногу коліно назад, і виводимо вперед, і додаємо руки. Нагадую про підтягнутий живіт, маківка вгору, більше руки назад і перед собою вперед. І ще 3, і 2, і 1. Чудово. І зараз поперек грудний шийний розімнемо, ноги на ширині плечей. Трошки призігніть коліна для амортизації, але коліна не завалюйте всередину, коліна і стопи дивляться в одному напрямку, більше назовні їх виштовхуйте. І ми присідаємо і куприк виштовхнули назад вдих, і з видихом куприк підкрутили. Ми ноги не вирівнюємо постійно, просто трошки призігніть коліна для амортизації. І відчуйте цей рух куприк назад вдих, підкрутили видих. І тепер додаємо поперек, грудний і шийний, додаємо руки, лопатки звели, лопатки розвели. І відчуйте рух по всій спині, по всьому хребту, від куприка і аж до шиї. Як ми прогнулися вдих і округлилися, лопатки розвели видих. І прогнулися вдих і видих. І шия також працює, погляд вгору, погляд вниз. І ще декілька разів. І 3, і 2, і 1. Супер. І зараз, щоб вмикнути все тіло, стаємо на четвереньки і з четвереньок підемо в планочку. Руки у нас під плечима. Відриваємо коліна від підлоги і стаємо в планочку. Але поки стоїмо, відбудовуємося. Таз у нас не ось тут десь внизу і не ось там вгорі. Таз у нас рівень плечей. Підтягніть живіт, м'язи тазового дна підтягніть. Руки, вся долоня гарно тисне в килимок. Ми не спираємось на руки, ми виштовхуємось руками від підлоги. Шия не внизу десь ось там і не вгору. Шия у нас продовження хребта.
Стопи у нас не завалюємо, п'ятки назад, відбудувалися. П'ятки вертикально, вони і не вперед, і не назад. Подайте трошки вагу вперед на руки. Лопатки розведені, коліна не зігнуті, коліна рівні. І ще стоїмо. 10, 9, 8, 7. Уже гарно все тіло вмикається, всі м'язи. Нагадую, підтягніть живіт, не провисайте в попереку. 3, 2, 1. Опустились на коліна. Зведіть разом стопи, коліна в сторони. І зараз тягнемось сідницями до п'яток. Руки прилипли наче до килимка і опускаємось в баласану, в позу дитини. Опустіть лікті на підлогу, опустіть чоло на підлогу і намагайтеся тягнутися сідницями до п'яток. Якщо чоло не опускається, поставте кулачки і опустіться на кулачки. Якщо сідниці не дістають до п'яток, це не страшно. І відчуйте витягнення по хребту, зробіть глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Будемо завершувати нашу практику. Обережно сідаємо зараз. Покладіть руки знизу на ребра, на живіт, прикрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Відчуйте, як на вдиху живіт надувається, ребра розширюються. І з видихом живіт здувається, ребра звужуються. І ще декілька разів. І видих. Тут немає правильно чи неправильно, просто слідкуйте за своїм диханням і намагайтесь дихати якомога глибше. Відчуйте, як живіт надувається і здувається. І разом з повітрям наша енергія і бадьорість в нашому організмі. Ми наситили нашу кров киснем, вмикнули м'язи, вмикнули суглоби. Відкриваємо очі, сидимо і робимо глибокий вдих і вниз видих. І ще раз вдих. І легкий нахил вліво, потягнулись, подивились вгору, видих. І ще раз вгору вдих. І вправо легенький нахил, видих. І вгору вдих.
І видих. Я вам дякую за цю практику, ви великі молодці. Дякую, що ви турбуєтесь про себе і знаходите час для себе. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і знаходьте ще більше відео. Гарного вам настрою! Намасте!